Мінекономіки роз'яснило ситуацію щодо відстрочок для заброньованих військовозобов'язаних за порядком номер сорок п'ять. Зокрема, відстрочки, надані за порядком сорок п'ять, залишаються чинними до вказаного терміну в посвідченні та в повідомленні. Зміни в реєстрі та Резерв Плюс, які скоротили строки до тридцять першого березня, стосуються лише заброньованих за порядком сімдесят шість. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Мінекономіки рекомендувало Міноборони оновити реєстр та застосунок Резерв Плюс. Крім іншого, вимога в Т Ц К щодо інформування підприємств про бронювання за порядком сімдесят шість або надання витягу з порталу Дія як підтвердження відстрочки є законодавчо необґрунтованою. Міноборони роз'яснює, що за порядком сімдесят шість бронювання здійснюється через портал Дія, а переведення на спеціальний військовий облік відбувається автоматично, тому підприємства, які забронювали працівників за цим порядком, не зобов'язані інформувати Т Ц К. Бронювання через Дію не передбачає формування витягу, а інформація про відстрочку відображається в електронному ВОТ. Інші новини. Верховна Рада прийняла зміни до Кодексу законів про працю, що стосуються надомної та дистанційної роботи. Тепер трудовий договір визначатиме умови відряджень для працівників, які працюють дистанційно. Також працівник може працювати дистанційно, якщо його дитина до чотирнадцяти років навчається за дистанційною формою в школі.